Отже, в чому цінність людини-експерта в нутриціології та консультуванні перед штучним інтелектом? Номер два – це власний досвід. Цінність власного досвіду як прикладу та розуміння клієнта. Кожен експерт має свій унікальний шлях, який формує його професіоналізм, підходи в роботі. Але чому власний досвід такий важливий в процесі взаємодії з клієнтом? Коли експерт має особистий досвід змін в своєму житті, будь то здоров'я, харчування або психологічний стан, це дозволяє йому не лише теоретично, але й практично розуміти свого клієнта. Він розуміє, з якими труднощами стикається людина, тому може дати точні поради і рекомендації, які дійсно працюють. Власний досвід дає експерту змогу поділитися не лише знаннями, але й життєвими уроками. Це створює глибший зв'язок між клієнтом та експертом, тому що людина відчуває, що перед нею стоїть не лише спеціаліст, але й людина, яка пройшла подібний шлях і знає, що таке справжня трансформація. Коли ви самі пережили складнощі, ви не просто даєте рекомендацію, ви даєте надію людині, ви показуєте, що зміни можливі і що кожен клієнт може досягти своєї мети, подолавши перешкоди, бо це, ви це вже зробили. Власний досвід робить експерта більш доступним та реалістичним. Це не просто слова, це реальна історія успіху, яка надихає і мотивує. Клієнти хочуть працювати з тими, хто не лише має знання, а й розуміє їхні переживання. Власний досвід експерта є тим важливим фактором, який дозволяє створювати довіру і досягти бажаних результатів. Саме це відрізняє експерта від штучного інтелекту. Подумайте про це. До зустрічі в наступному відео.